Доброго дня, дорогі друзі, підписники, просто глядачі. Сьогодні у нас буде другий день нашого випробування, так як перше наше випробування показало гарні результати, але вийшли деякі невеликі недоліки. Насос не міг продавити повітря, дуже грівся. Я вам виклав відео. Я ще після того ходив до пів першого ночі. Все випускав, випускав, а потім вирішив, що вже зранку. З вечора я долив п'ятнадцять літрів води і вранці ще, уже на холодну не розпалюючи, включив насос на всю його потужність і ганяло й випускав воздух і знизу з оцього крана для підпиточки, а також зверху з розширювального бачка вигнав ще воздуху і долив води приблизно так само п'ятнадцять літрів. Одним словом кажучи, ми додали в систему тридцять літрів води. Зараз, коли я вмикаю насос, він ганяє воду, не чути ніде, щоб булькотіло, нібито все у нас вийшло добре. Зараз буду розпалювати і перевіряти, як буде. Так що дивимося до кінця. Зараз у нас температура, що на подачі чотирнадцять градусів, і на обратці теж чотирнадцять і один. Одинакова температура. Так що зараз потихесеньку, якщо видно, приоткрита дверочка, розгориться. І будемо перевіряти, що буде далі. І так, дрова у нас розгорілися. Будемо спостерігати, що буде далі. Поки насос у мене включений на одиниці. Знизу у нас одинадцять і вісім, зверху шістнадцять і три. Дивимося, що буде далі. Труба прогрілася.
А сам котел ще поки що від конденсату з плівочки не висох. Ще тільки розпалили, так що спостерігаємо. І так, як я спостерігаю, до сих пір ще потихеньку виходить воздух із системи. Ну, вже не так дуже, як виходило вранці. Зараз у нас зверху прогрілося на двадцять три і п'ять, знизу чотирнадцять і чотири, чотирнадцять і п'ять он уже. Насос стоїть на першій передачі. Труба ще тільки-тільки тепленька. Мені бажано, щоб він в крайнім случаї насос стояв на другій, але ніяк не на третій. Випустив я також воздух із самого насоса. Ось знаходиться пробочка, яку приоткручуєте і виходить повітря від тіля. Так само почистив фільтр. Як не дивно, але сам котел у мене варений з беушного матеріалу. Звісно, метал не новий. І ржавчинка сюди попала. Убрав я і там ржавчинку. І після цього тільки потихесеньку насос почав видавлювати воздух. Дивимося, як гарно горить. Бо казали, на таку довжину труби у нас не буде тяги. Тяга в нас прекрасна, горить чудово, труба нагрівається. Взяти водички показав би вам. Зараз в бутилочці глянемо, чи трошечки є. Зараз прогрілась у нас труба ось. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ята це десять метрів кипить. п'ятнадцять метрів кипить. Чи не п'ятнадцять метрів, чотири труби це п'ять метрів. сім з половиною метрів кипить.
І получається раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять. Десята труба на ній також уже шипить. Тут трошечки слабше, але воно щас дійде і буде тут. Уже гаряча не вдержиш, починає шипіть. То я вам скажу, ця вже не вдержите рукою, також буде шипіти. Водички немає, наберу, я вам пізніше покажу. Хоча он з пленочки капає, то шипить. Водичка кипить. Будемо дивитися, що в нас буде далі. І це шипить, при тому я вам скажу, що я запалив буквально десять хвилин назад. Так швидко прогрілася труба. Щоб тяга була хороша, треба над теплицею робити як мінімум півтора метра димоходу, щоб був над теплицею, а не пів метра, і тоді кажуть, що немає тяги. Так що дивимося, що буде далі в нас. Підклав іще дровець. Горить гарно, як в каміні потріскує. Знизу в нас на обратості двадцять дев'ять і три. Насос до сих пор стоїть в першій передачі. Зверху тридцять вісім і дев'ять. Труби гарячі, димоходні. Ну, ця держу, градусник не обманює, значить. Хотів показати вам, як нагрілася труба ззаду, зачепив градусничок, бо вітер тіліпа пленочку, конденсат падає, шипить. Вже починає шипіти. Кипить водичка, якщо видно, не дуже, але потихесеньку починає підкипати. Ну, руками не візьметесь. Випаровується. Гаряче. До кипіння, може, туди не дійде, але труба гаряча, руки обпекти без проблем. Ну, а плівочка, бачите, лежить і ця, і з цієї сторони нічого з нею не відбувається.
Розмазав, то поти почало випаровуватись. Гарячувати. Так, включив тільки що насос на другу передачу. Знизу тридцять один і п'ять температура почала підніматися, зверху почала падати. Була тридцять дев'ять, зараз вже дійшла на тридцять шість і три і потихесеньку вирівнюється. Була різниця в дев'ять градусів, зараз уже п'ять, а то буде і менше, тому, тому що ось знизу вже тридцять один і вісім. Зараз зрівняється, буде тридцять два градусів чотири в п'ять. Було б непогано, якби на другій передачі температура в нас була, різниця між верхом і низом в п'ять градусів, але краще, звісно, щоб була нульова. Щоб насос все-таки міг видавити повністю всю систему, продавити. Тоді я буду знати на сто відсотків, що цього насоса достатньо. Нічого іншого планувати не буду. Хіба що я, якщо надумаю робити на боки труби, щоб не було димоходу всередині. Ну, наразі поки ще температурка там зверху тридцять шість, була тільки що тридцять п'ять і дев'ять, тридцять шість, коливається, знизу тридцять два і п'ять. Будемо спостерігати. Кому подобається, ставте вподобайки. Мені буде приємно, що мій труд оцінюють. А далі я пішов працювати і буду наблюдати. Ну що ж, зараз у нас температура зверху сорок сім і один, знизу сорок два і два. Різниця у нас п'ять градусів. У нас потихесенько горить, я тільки що підклав іще. Дуже не кочегарю, можна закласти і буде горіти дуже. Нажене температуру велику. Ну, нам же ж так, землі велика не потрібна. Це зараз, щоб прогрітись в земельці. А потім будемо піддержувати Чисто для рослинок. При землі градусник у нас зараз показує шістнадцять градусів почти. Так що температура цілком задовільня. Перегорить труба, димохода трошки остиває. Підкладаю, розгорається, біля неї не встоїш. Так що наразі мене результат задовільняє. А далі будемо дивитися по ходу праці. Зверху сорок п'ять і чотири, сорок п'ять і три бликає, знизу сорок один і шість, чотири градуси в різниці. Насос працює, як ми й хотіли. Температура різниця в п'ять градусів, цілком нас буде задовільняти. Казали мені, труба близько біля стовпчика, стовпчики загоряться. Дивіться, стовпчик, труба, нічого ніде не почорніло, не загорілося. п'ять сантиметрів, навіть туди нема п'яти сантиметрів. Ну, на всякому разі, якщо дуже треба буде, ми можемо її трошечки вивернути, поставити сюди кріплення таке саме, як там я ставив. І нікуди вона. Тут ось я виверну, бо я провіряю щоразу труби. Так як від розширення вони висуваються із з'єднання. І якщо їх не поправляти на місто, можуть вам наробити халепу. Ось бачите, наскільки вилізло. То приходиться брати трубу і підпихати. І так усі потихеньку підпихати в самий край. Прийшли підкладати, провірили, поправили, підіпхнули. І можете спокійно йти лягати спати на найближчі дві години. Так що, так, ми працюємо уже не перший рік. Якщо холодніше, морози сильніше, звісно, не через дві години. Було таке, що через півтори, через годину ходив, підкладав, ну тоді я підкладав небагато. А якщо морозів таких немає, прийшов, заклав через дві, дві з половиною, а то й три години. Прийшов жар, підклав, і температура при землі держалася десять градусів. Цього було достатньо для рослин.
Розсада росла собі прекрасно. Звісно, як ви натягнете другу плівочку поверху, температура буде як мінімум на п'ять градусів більше, тому що в нас на одній тепличці є, на другій нема, дуже накладно воно зараз. Плівочка дорога. Тому в цій у нас вже будуть рости рослинки. Буде набагато вже тепліше на дворі, і ночі будуть тепліші, і морозів вже таких не буде. Так що дякую всім, хто додивився до кінця, всім, хто підписався, всім, хто поставив вподобайки. Гарного вечора. У нас вже зараз четверта година. Всього хорошого. До нових зустрічей.